6:40 ранку, і я починаю свій підйом на вершину вулкана Тейде. На висоті вище 3 кілометрів знаходиться отакий от готель. Там навіть якісь люди ходять. Можна тільки поспівчувати співробітникам, які тут працюють, яким потрібно кожного дня зранку ввечері сюди прийти і піти. Таке враження, що знаходишся на краю світу, і якщо туди дойти і там сісти, то можна ноги звісити. А? Ось бачите, меру міста премію обов'язково.
Так, добралися вже і до океану. Як це так, що ми тут не скупатися? Це найголовніший пляж Тенеріфе, всього острова. Він часто зустрічається на різних фотографіях, на різних там магнітиках, така візитівка Тенеріфе. Ну що ж, я не буду брехати, що вода там дуже-дуже тепла, що така як літом, ні, такого не було. Але вона й не холодна, я скажу, що в Чорному морі навіть літом вода холодніша, ніж зараз тут. Ось так.
Миша полез за финиками. Очень вкусные, самые большие.
Перший раз на пальму виліз, як обіз'яна. Отакі вазони в моєї мами ростуть.
Сьогодні третій день нашого відпочинку. Сьогодні найкраща погода з тих днів, коли ми були. Температура дуже чудова, тепло. Дивимося на рибок, на крабів. Гуляємо. Сьогодні у нас така лаунж-програма. Нікуди спішити, бігти не будемо. Хочемо насолодитися вже маленькими приємними моментами. Дивіться, як молоді банани ростуть. Вони що тільки-тільки, тільки-тільки цвітуть. Я дивлюсь на ці кактуси і розумію, що добре, що я родився в Україні. І коли я в дитинстві бешкетував, то мене били кропивою. <laughs> А не такими кактусами. Ціни на пальне просто чудові. Літр 90 євроцентів, повний бак 35 євро. Ось ми залили 39 літрів і заплатили 35 євро. Це просто шикарно.
Після островів Франкфурт, чесно кажучи, нам здався не зовсім привабливим. Але нам потрібно було дочекатися рейса до Києва, який був наступного дня. Після короткої прогулянки ми пішли в хостел і більше часу провели в ньому. Відпочивали, спілкувалися з друзями, відсилали фото, відео, відсипалися і від'їдалися. Хостел, до речі, обійшовся мені в 13 євро. Це найдешевша ціна, яку мені вдалося знайти. Пускар, іди сюди. Не бійся, не бійся. Я вегетаріанець. Підходь до мене. Тебе не з'їм. Аеропорт Франкфурта дуже-дуже великий і інколи буде необхідно під'їхати з одного терміналу на другий термінал. На автобусі чи на трамвайчику.
Як бачите, якби не туман в Києві, то мені б не довелося купувати квиток на поїзд за майже 60 доларів. І 150 доларів вистачило б, як я і планував, з самого початку. Причому я не спав на вулиці і не ходив пішки, як робив це раніше. Багато це чи мало, судіть самі, але запитайте в туроператорів, за скільки пропонують вони тур на Канарські острови. Я лише можу сказати, що за 150 доларів полетіти на Канари з мінімальним комфортом реально. Навіть за 100, але тоді точно доведеться жити в спальнику. Звичайно, мої друзі витратили більше, вони не брали з собою їжу, вони не відмовляли собі в різних задоволеннях, купували і їли, що хотіли. Їх можна зрозуміти, в них не стоїть задача дізнатись мінімально можливий рівень, вони літають за кордон не часто і хотіли отримати максимум від того, що могли. Але і їх розходи не перевищили 250 доларів. А я після прильоту в Київ наступного ранку вилетів на Кіпр, щоб прожити там без турбот 5 днів за 80 доларів. Але це вже зовсім інша історія, яку я викладу пізніше. Маю надію, вам сподобалось. Коментуйте і до нових зустрічей.